Ретромопед Львів'янка — самий недооцінений мопед України. Сьогодні продукція львівського мотозаводу перейшла в категорію раритетів, але саме цей екземпляр вже був спроєктований в стилі ретро. Якщо ви бачили, на чому їздять в Європі, то зможете згадати багато велосипедів та скутерів у стилістиці, що нагадує щось вінтажне. Хоча сам транспорт може бути сучасним. Цей мопед виглядав вже як мрія для голландського водія. Він був оснащений 45-кубовим двигуном на 1,3 кінських сили. При малій вазі у 32 кг міг розвивати швидкість до 40 км за годину. В ті часи, на початку формування екологічних організацій, можливо, він міг би очолити весь зелений мототранспорт. Але, скоріше за все, просуванням його не займались, і експорт міг триматись просто завдяки радянському бартеру за партію кешю в київський торт від Індії. Ніхто більше в Союзі не випускав техніку з подібним дизайном. Залякувальні принципи влади «не виділяйся і не матимеш проблем», на жаль, негативно вплинули не тільки на людей, а й на мотопромисловість України. А ви колись бачили наживо цей крутий ретро-мопед? Підписуйтесь на Мотозілу.